Ось, ми в Антібах. Регіон Альпс-Кот-д'Азур. Дуже незвично бути тут на берегу Лазурного берега, а там вдалині бачити Альпи. Якесь таке відчуття чимось зворушливе і захоплююче одночасно. Там сніг на вершинах, а тут люди відпочивають. А, до речі, відпочивають в прямому розумінні слова. Зверніть от увагу на тих мужніх дядьків, які сидять біля яхт і щось там собі легенько розпивають, можливо, навіть закусують. Ось. Поліція охороняє заїзд до самих дорогих яхт, звичайно. Тому що ті, що поменше, вони всі там. Замок видніється вдалині. Ось. Така собі величезна парковка яхт. Люди відпочивають, насолоджуються тут. Краса.